Шановне панство, з Новим роком всіх! Бажаю вам міцного здоров'я і здійснення усіх ваших мрій у цьому році. І одна моя зараз здійсниться, бо зараз буде розпаковка різдвяного Battleforce, мого першого. Не дарма це все ще й запаковано в ось таку красу, і зараз ми будемо дивитись. Я бачив його поки що тільки на картинках в інтернеті. І тепер я не знаю, чи взяти окремо ножичком, чи розірвати. Ну це ж Warhammer. Не до кінця, ще одна коробочка є. Іди, мій маленький, сюди. Як ви думаєте, який це Battleforce? Я, кажу чесно, вагався дуже сильно між тиранідами і Space Маринами. І тепер ми зустрічаємо. <laughs> Який здоровий. Панове, різдвяний Battleforce Space Marine. Зустрічайте з двома дредноутами. О, який кайф! Комбат патрулі, панове, це, звісно, прикольно, але ці Battleforce — це щось типу неймовірне, тому що по співвідношенню ціна та наповненість цієї коробочки — це просто щось неймовірне. Я взагалі, коли планував знімати цю розпаковочку вам і показувати, думав, ну що я покажу, зараз я дістану там звідти купу пластику. Але ж ні, по ідеї, там має бути ще щось, якісь там, ну, брошурочки, декалі. Побачимо. І я вам скажу так, панове, я оприділився з фракцією Space Marine. Ми обговорювали цю тему з Владиславом з Вахаграй на великому ролику, де ми проговорювали і оглядали всі фракції Warhammer 40 тисяч. Хто не дивився, це дуже прикольний ролик, подивіться, він дуже інформативний. А ті, хто подивились, я вам неймовірно вдячний. Купа переглядів, купа вподобайок. Будь ласка, під цим роликом теж поставте лайк, напишіть коментар з вашими враженнями від цього відео. Обов'язково підпишіться на цей канал. А хто бажає підтримувати канал гривнею, то кнопочка спонсор. От сказав же, все добре. Спонсорство внизу можна натикнути. Серед спонсорів там вже є два ось таких неймовірних парубка, і коли нас збереться там хоча б 10, то я зроблю якийсь закритий телеграм-чатик, де буду робити і публікувати туди додатковий контент. Повернемось до Space Marine. Коротше, панове, я буду збирати ультрамаринів. Ну, найванільніших, найкрасивіших, тому що, ну, мені римський вайб подобається, мені подобається їхня кольорова гама, і незабаром там буде ще дуже прикольний оновлений модельний ряд, і я його хочу. І це не зважаючи на те, що мій кум Сашко подарував мені на Новий рік сет з кубів Space Wolves. Паскудник. Ну, бо, типу, я до кінця сумнівався між цими двома фракціями, і все ж я не повівся на його штуку. Коротше, хто хоче помінятися кубами Space Wolves на ультрамарівські, пишіть мені, будь ласка. Коротше, давайте ближче сюди подивимося, що тут є. У нас тут є купа брошурочок, як і кого збирати. Перше, ми бачимо тут Redempton Dreadnought. І, панове, якщо чесно, саме цей різдвяний Battleforce мене порадував саме дредноутами. Він мене і ними заманив. Ну ви просто подивіться на цю красу. Типу, Якби це було би просто там купа дядьків різних, там класних, то він був би не такий прикольний. А два дредноута в одній коробці і ще й класних типів багато. Вау! З приводу класних типів, тут ще є Hellblaster Squad. Я не знаю по Space Marine, як хто грає, я ще не розбираюся в ростерах класних, я все-таки більше ну, вивчив вже Adeptus Custodes, як грають, трошки шарю по тиранідам, а ось це я зараз тільки буду занурюватись у цю всю красу. І ще, якщо я правильно все розумію, то тут багато різної зброї, типу, як я можу закачувати своїх типів. Наприклад, тут ще є штангарди. І у мене є такі типи. Я їх купував на барахолці, типу ливничок з п'ятьма такими дядьками. Але там не було ось цього такого штандарту над головою центрального типа. Подивимось, як воно буде тут і чи буде тут така штука. А тепер друга зіронька цього вечора — це Ballistic Dreadnought. У нього три різні пушки, і всі вони далекобійні. А, ззаді тут намальовані стати, стати, стати. Ого, ого. А що дредноути такі жорсткі? Вау! Блін, ну виглядають вони дуже круто. Також тут ще є Company Heroes. Теж якісь кльові типи з цікавою зброєю. Будемо дивитись. А, і ось це, про що я казав, тут багато голів. О, це прикольно. 10, 2, 30, 30 різних бошок. Ні, яких 30? 49 написано. Клас. Ну це прям клас. За рахунок ось цієї штуки, мені це дуже подобається, бо коли всі вони в однакових шоломах, це, звісно, типу прикольно як армія, але бракує індивідуальності. О, якраз ось ці голови. Блін, ну це прикольно. І ви просто подивіться, скільки тут пластику. Ця пушка, одна пушка, більша за деякі мініатюри. Та ні, за всі мініатюри, які в мене є. Коротше, панове, пластик я вам, звісно, то підзніму. Хоча зараз чекайте, а ну давайте подивимося, що там внизу ще є. О, підставочки під дредноутів. <laughs> Зацініть. У нас також тут є ще лейтенант. Окремо, так? О, так, тут окрім цих всіх складів є ще лейтенант. А лейтенант, я таке чув, що дуже корисна фігурка в ростерах Space Marine. Типу, що ними лупашитись прям круто. О, ви подивіться, скільки тут декалей. Коротше, я все ще маю вибір, скажімо так. Я то приділився Space Marine, але ж по факту, хто не знає, ви купили Space Marine, от коробку отаку. І у вас тут наклеєчок є на всі фракції Space Marine. Хочете Dark Angel? Клейте, фарбуйте в Dark Angel і клейте їхню символіку. Хочете Space Marine, робіть їх Space Marine. Але стоп, тут не на всі. Ось ця ситуація і декалі тут підходять саме під ультрамаринів, імперських кулаків, саламандр Та Raptors. А це означає, що це полегшує мені справу у виборі фракції. Ультрамарини вперед! Коротше, панове, це ще не кінець відео, оскільки зараз буквально через ось такий хлопочок і невеличку інтеграцію я повернуся з зібраними мініатюрами і покажу, що в мене вийшло. А інтеграція, як ви могли зрозуміти, саме дому ігор, бо звідти в мене та коробочка, і взагалі це дуже прикольний сайт, де я замовляю багато чого і по настільних іграх, і по Warhammer, тому що там широчезний асортимент всього, що вам потрібно, і фарби, і пензлі, і аксесуари різноманітні, і навіть книги є по Warhammer. Фізично цей магазин знаходиться в Дніпрі, і там же є і клуб, куди можна прийти і пограти в настільні ігри, варгейми, сходити на майстер-клас по фарбуванню або ж приймати участь у турнірах. Серйозно, панове, на рахунок клубів, то не нехтуйте такими можливостями, якщо у вас є в місті клуб. Підіть туди, познайомтеся з новими людьми, дізнаєтесь багато чогось прикольного і не наробите багато помилок, якщо ви тільки вливаєтесь у це хобі. А якщо ви хочете придбати щось прямо тут і зараз, то ми з Дім Ігор домовились про знижку для моїх глядачів. Вводите ось цей промокод при замовленні, отримуєте приємну знижку і, звісно, крутий сервіс на Дім Ігор. Моя особиста рекомендація — звернути увагу саме на різдвяні Battleforce, бо з цією відсотковою знижкою вам буде прямо дуже приємно, а саме такі коробочки дуже швидко розбирають. Тому вперед, посилання в описі. А тепер, панове, ця вся груда пластику перетворюється на красивезні мініатюри. Панове, якщо чесно, я не очікував, що це так затягнеться, бо з моменту запису першої частини цього відео пройшло більше 3 тижнів, напевно. Я і хворів, і в лікарні був завал, але і збирати цю всю красу виявилось не так швидко, як я собі це придумав. Але від результату у мене, панове, просто тіче слина. Я ось зараз виставляв і підзнімав крупні плани цих от фігурок, і це просто кайф. Коротше, давайте подивимось, що у нас тут є. По-перше, це лейтенант, і я його збирав першим. Одна єдинична модель, яка приєднується до якогось загону, і як я вже вичитав, що це дуже корисний юніт в майже будь-якому ростері. Йому ще наче в праву руку можна було дати меча, але я вирішив обрати силовий кулак, бо він б'є больніше. Та й виглядає якось епічніше, отак от. Взагалі, величезний прикол цієї коробки у тому, що тут для деяких загонів можна було обирати прямо різну зброю, і це дуже класно. А ще, коли я розпаковував і побачив цей набір голів, я його навіть дещо недооцінив, наскільки це круто, тому що я прямо обирав бошку під кожного дядька і от давав йому життя. Ось, наприклад, наступний загін, який я зібрав, це хелбластери, мужички з дуже жорсткими пушками, і я захотів так, щоб у кожного з них башка була типу така, як з маскою. У них ще дуже прикольні ось ці трубочки, які йдуть від зброї до їхніх ось цих рюкзачків. Коротше, теж дуже класний загін. Далі пішли Sternguard ветерани, і я вже збирав такі моделі, бо я собі купляв на барахолки окремий ливничок з ними, і у мене вже є 5 таких дядьків, просто я вам цього ще не знімав. Коротше, теж дуже прикольні дядьки, і я тішуся, що у мене тепер два загони таких по 5 дядьків. Ось цей загін Company Heroes так стало, що я збирав в останню чергу і кайфанув від них, напевно, Ледь не найбільше. По-перше, напевно, з усіх цих моделей вони збиралися найпростіше та найшвидше, але при цьому ви просто подивіться, в одного пушка, яка просто буде відривати всім мозги, в одного меч, штандарт цей неймовірний, який просто займає, наче дві мініатюри в висоту. А коли вони ще будуть пофарбовані, то це буде взагалі кайф, ну і звісно, ці чуваки дуже боляче б'ють. Але звісно, як не крути, не так боляче, як ось ці два дредноути. Я не пам'ятаю, я напевно вже проговорював це, що це перлина цієї коробки, і так воно є, тому що два дредноути одразу, я про це навіть мріяти не міг. Насправді саме ці два малюка і продали мені цей Battleforce, і першим я збирав балісту з дредноута. До речі, він теж збирався дуже просто, оскільки тут небагато деталей, але при цьому є рухомі елементи зброї. І коли я вперше побачив, що це все рухається, то у мене аж ручки затрусилися від щастя. Але потім я почав збирати Редемптор дредноута. І я від нього був і в захваті, і горів від злості, і знову був в захваті, і знову горів від злості. Розказую, ось тут навпаки дуже багато елементів, навіть як на мене було дещо, ну прямо типу зайве. Просто короткий приклад. Ось одна його стопа складається з таких чотирьох листів металу. І на одній нозі це був типу окремий елемент, ти зрізав все, ось у тебе ця стопа готова. А друга нога, кожен цей листочок довелося клеїти окремо. Нахіба? Також мені трішки тут не зрозуміло з правою рукою, вона, як на мене, дивиться занадто вгору, а я хотів би, щоб трішки прямо. Коротше, я це ще трішки дороблю. Але при цьому у нього рухається ця ліва розкішна рука, до якої ще можна прицепити два різних види зброї. Також у нього в прямому сенсі, наче кабіна відкривається, і розфарбувати буде прикольно як внутрішню частину, так і зовнішню. Ну і ще одна причина, чому я його не до кінця завершив, це те, що у нього є два види основної зброї в праву руку. І тепер, коли я прочитав трішки про неї, то я зрозумів, що вона виконує, як на мене, різні завдання. В інструкції написано, що потрібно її приклеїти. Так вона трошки буде рухатися так вверх-вниз, але вона, типу, буде на клею до руки. Але особисто мені хотілося б мати все ж варіанти так, щоб можна було цю зброю замінювати. І я або залишу як є, тут все-таки вставляється такий пазік, типу, що вона буде триматися, або саме на цьому дредноуті можна спробувати щось посверлити. Хто з новачків не розуміє, я такий самий новачок. Я нещодавно дізнався, що ті, хто трошки вже вміють вправлятися з моделями, беруть невеличкі сверла, просверлюють дірочки і клеять туди в дирочку цю магнітик. І потім ти можеш цими магнітами замінювати зброю. Ти примагнітив одну зброю, відчепив, прицепив іншу. Кльово, кльово. І з того, що я прочитав, то наче нічого складного і немає. І оскільки, як я вже неодноразово казав, що Warhammer для мене це три хобі в одному: моделювання, фарбування і, власне, гра, то ось цей елемент з магнітизацією мініатюр, Розкриває для мене ось цей елемент моделювання по-новому. Хто таким займався, будь ласка, відгукніться у коментарях, та й взагалі, якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, напишіть коментар. Ви підтримуєте цим мій канал. Якщо ви бажаєте стати спонсором каналу, то теж внизу є кнопочка, будь ласка, кожна гривня дорога, бо зараз такий час і хочеться для вас робити ще більше контенту. Можна оцим всім просто насолоджуватись в тиші, а можна ось це все ще й брати і знімати вам, публікувати на ютубчик і заохочувати вас теж доєднуватись до цього кльового хобі. Тому, будь ласка, панове, поставте вподобайку, напишіть коментар зі своїми враженнями про те, що ви щойно побачили. Ті, хто трошки шарять більше, будь ласка, напишіть якихось порад. Давайте, ми тут новачки зібралися і нам цікаво, як в це все вливатись. Знову ж, якщо вам потрібно щось придбати, то ви пам'ятаєте, що посилання на дім ігор в описі до цього відео. А якщо ви з Дніпра, то welcome to the club, to the club, to the club. Грайте і вигравайте, коротше. Або програвайте, якщо ви граєте за механікусів. Хе-хе-хе. А хто ще програє? Хто за себе був?
Ці Ліга Вотан.
Або вотани. Ні, чесно, з вотанами не грав, но мені Влад казав, вони сильні, вони використовують цей ШІ, інтелект, який заборонений імператором. Взагалі, не дарма вони ксеноси. Фу. Коротше, панове, щиро дякую вам за перегляд і запрошую подивитися відео, як я грав у Ваху з кумом, або ж про свою особисту власну армію Кустодес, яку я вже зібрав.